Казка називається «Маленьке поросятко Плюх». На лісовій галявині у хатинці під солом'яним дахом жило четверо поросят. Брати Туп, Гуп, Плюх та сестричка Хро. А ще жив з ними дядечка Барсук. Кожен мав свої справи. Наприклад, Туп куховарив і завжди куштував страви, тож він став товстим, як діжка. Гуп завжди щось майстрував або порався на городі. Хро прибирала в хаті, а дядечка Барсук читав газету або дивився телевізор. І тільки маленький Плюх не мав жодних справ. Тому він носився по двору, лазив по кущам шипшини, залишаючи на колючках клапті своїх штанців, а птахи розтягували нитки по своїх гніздах. Сестрі Хро доводилось кожного вечора ставити латки на Плюхові штанці, і поступово вони стали схожі на ковдру з клаптиків. Але Плюха це тільки тішила, адже за кожною латкою можна було б сховати щось, як у маленьку кишеньку. Спав Плюх дуже довго. Якось вранці він прокинувся від галасу. «Що сталося?» – запитав він. «Незабаром у дядечка Барсука буде день народження», – відповів Гуп. «Треба навести в домі лад». «І тобі, Плюше, теж слід зайнятися прибиранням», – зауважила Хро. «Піди до лісу по віник». «А де ростуть віники?» – запитав Плюх. «Віники не ростуть, їх в'яжуть із березових гілок», – розсміялась Хро. Плюх побіг до лісу, забувши запитати, а як виглядають берези та як їх знайти. «У мене для тебе є чудовий березовий віник», – раптом почув він приємний тихий голос. Це була лисиця Хапа-Дряпа. «Я дам тобі віника, а ти мені дай бутерброд з ковбасою, який стирчить у тебе з кишені». Плюх простягнув Хапі-Дряпі бутерброд, а вона, схопивши його, раптом як закричить: «Ой, лишенько, вовк, вовк!» Плюх кинувся біжати, забувши і про віник, і про бутерброд. Він вибіг на околицю лісу, де було невеличке село, забіг у найближчу селянську хату і там сховався під стіл.
В хаті готувались до свята. Біля столу поралась господарка з двома дочками. «Скоріше, скоріше, дівчата», – квапила їх вона. «Ось-ось підійде тісто, треба якнайшвидше порізати яблука та капусту». У Плюха від таких розмов забурчало в животі. На його щастя, зі столу постійно падало щось смачненьке. То качанчик від капусти, то шматочок яблучка. Плюх хапав їх, жував та похрюкував від задоволення. «А хто це рохкає?» – раптом запитала господарка. Плюх завмер від страху. Але йому пощастило. Якби тісто не почало вилазити з діжки, його неодмінно б знайшли. Куховарки заметушились та забули про рохкання. Скориставшись нагодою, Плюх вискочив з-під столу, він же збирався втекти, як раптом згадав, що дядечко Борсук розповідав: якщо кинути у діжку з тістом гудзика, то будь-яке бажання неодмінно здійсниться. «Ой, добре було б роздобути віника», – згадалось поросятко. Він підскочив до діжі, вліз на стільця та заходився відривати гудзика від штанів. Аж раптом стілець під ним захитався, Плюх втратив рівновагу і гупнувся прямо в самесеньке тісто. «Охо-хо!» – закричала господарка. «Тісто підійшло, мерщій готувати начинку, пора ставити пиріг у пічку». Почувши про пічку, Плюх так перелякався, що миттю вискочив з діжі та щодуху побіг з хати. «Збігло, збігло!» – заголосила жінка. «Лови його!» На крик прибіг господар, але Плюх спритно прошмигнув повз нього та кинувся геть. Ще чого надумали, міркував Плюх, щоб живому поросятки лізти в пічку. Дзуськи! Він і не помітив, як опинився вдома. Спочатку його не впізнали. «Це ти, Плюше? А чому ти весь у тісті?» Плюх розповів про свої пригоди. «Ах, ця хапа-дряпа, обманщиця! Ніколи їй не вір», – сказав дядечка Барсук. І через деякий час Плюх знов в цьому переконався.